Stay in the house. Lock the door.
Всім привіт, народ, слава Україні! Маємо новий день і маємо нове відео. У нас за цю ніч добряче ще всипало снігу. Сніговий покров такий, що вже не дуже і видно рядків. Але як би то не звучало дивно, доки той сніг є, доти він нам дозволяє копати. Тому що ще сніг трошки обмиває буряки, сніг трошки запобігає налипанню болота в комбайні, і комбайн ще йде. Як тільки сніг стане, розтане, так зразу, напевно, і зупиниться копка. Так що копаємо ще. Ще лишається. Я думав, що менше лишається, але лишається ще десь 80 гектарів. Ой, на два комбайни більше 20 гектарів не копаємо, тому що відвозити далеко, відвожу я один, Т-150 не дає ради тут в таких умовах. Аксіон теж не давав раду, але тепер з новими колесами все набагато веселіше.
Так що, от така в нас копка цього року, от такий у нас сезон цукровий. Ой, як ми то маємо завершити, я щось собі навіть не знаю. Мене щось заклало повністю. Температура, кашляю. Лежати нема коли. Поки що працюємо так, як є. Там далі як Бог дасть. Там ще от далі болото таке внизу в полі є. Як ми ще туди доберемося, взагалі не розумію. Ну нічого, не втрачаємо ентузіазму. Працюємо. На дворі десь -2. Хоча під низом земля зовсім не замерзла. Сніг не дає замерзнути. Комбайн більше снігу кидає, ніж гички. Як би не було, буряків в землі майже не залишається. А це означає, що ми, ну, відносно, але на правильному шляху. Подивіться, який шар снігу, сантиметрів. Не хочу казати 15, ну 10 твердої. Та де? 15 сантиметрів снігу. Народ. То нам випало за 3 доби. Він фактично за 3 доби майже не зупинявся, той снігопад. І копка за 3 доби майже не зупинялася. Там один комбайн поламається, або другий комбайн поламається, або два копають, але копка йде постійно. Трактор. Цей трактор і цей прицеп нас виручає того року дуже серйозно.
От для порівняння протектор сантиметрів 7, напевно. Дуже я довольний тими колесами. Зараз собі спокійно заїжджаєш в колію, якщо тобі треба з неї виїхати, ти руля повернув і трактор виїхав. А раніше, якщо кидало в колію, все, до кінця колії мусиш тягнути. Варіантів виїхати майже не було. Так що якось так. Дивіться, як чітко видно, де вночі закінчився снігопад, от де біле ще сніг падав, а де вже от зелене з білим, вже сніг падати перестав. Ой, тяжкий той сезон, бляха. Чесно, чим пошвидше би він вже закінчився, бо я вже замучився. Працюємо поки що одним холмером. Ропа наразі поламалася, там якийсь пасок тріснув. Десь зараз привезуть пасок і будуть копати на два комбайни. Я трактором буду вивозити далі до камінної дороги, а вони вже, певно, будуть катувати тут. І як ми потім звідси будемо вивозити, я не знаю, але і розтягувати таке задоволення, як копка, теж вже нема куди. Треба по максимуму пришвидшитись. Продовжуємо роботу. Не стоїмо, от вже якраз виїжджає ропа, розкладається, зараз буде проводитись погрузка, десь вже фури мають приїхати. Я вже зранку проїхав на трасу, прогорнув фурам знов дорогу, бо нападало так добряче знов снігу. Коротше, не стоїмо, але й щоб такого аж руху серйозного, то теж щось не видно, бо той сніг, та погода нам все похерила. Отак розкладається ропа. І зараз буде братися до роботи. Ви знаєте, скільки ми вже займаємось цукровим буряком? Все більше і більше я здивуюся оцій техніці, цим комбайнам. В них запас ходу просто, просто шалений. Вони в таких умовах їздять, в яких, я напевно, ніяка аграрна техніка не може їздити. Ну, то просто всюди ходить.
Ну, тут з другої сторони не дуже є щось дивне. Колесо метр шириною, повний привід, гідравліка, потужний двигун. Досить гарно розподілена маса наперед і назад. І через то він і такий проходимий. Ну, вражає він на кожний раз. В таких умовах. Дивіться, він зараз краще йде, ніж тоді в вересні по болоті. Він майже не стригне, за ним майже нема колії. От то, про що я говорив, що сніг нам наразі більше допомагає, ніж перешкоджає. Бо якщо він розтане, а обіцяють нам десь через 2 дні плюсову температуру, зробиться каша, і тоді все стане набагато непередбачуваніше, ніж воно зараз є. Так що ми працюємо і через то і поспішаємо. Так, ось і ропа вже є. Зараз вивозити від двох комбайнів, то вже буде дупа в милі. То монстр, а не комбайн. То просто монстр. Ну, умови просто. То просто жах, а не умови. Ого, тут і ропа за другим разом виїжджала. Розкисло капець. А чим далі, тим буде веселіше возити, я так дивлюся. Або що я порожній, я би повний тут не виїхав. Нічого, зараз щось розрахуємо, як то має бути правильно.
Комбайн більше снігу кидає, ніж гички. Так. То просто капець. То трешак такий, що я не можу. Дивіться, яке багно, сніг, болото. Просто караул. Добре. Вже й навіть сонечко проявляється. І від як він фастригує. Мені погода, ні нічого. Він все ні по чому.
Казав, що то монстр, а не комбайн. Не все так просто, але більше ніж на тиждень, так що ми не маємо як чекати. Почнеться зима, то взагалі буде квітка тим бурякам. Буксуємо під горбок аж бігом. А на старих колесах я би вже тут став. І не факт, що зараз ще тут витягну, але... Стоять. Трошки назад. Розгончику. І знову допереду, допереду, як там поляки кажуть, до пшоду. Є, пішов. Ну, серйозно, на старих колесах того би не було. Так, народ, воно чим раз тим більше розкисає, чим раз тим важче їхати. Дуже, дуже складні умови. Ну що, народ, ми прийняли рішення зупинити копку. То той випадок, що... <clears throat> Той випадок, коли техніка відмовляється їхати по полю. А ми боролися доти, доки могли, але природа перемогла. Ми здаємося. Чекати будемо приморозку або будемо чекати, поки трошки підсохне, бо спочатку нам обіцяють морози десь мінус 7, а на наступний тиждень обіцяє вже плюс 8, може трошки якось воно собі якось стабілізується і, певно, тоді докопаємо. Зараз копати смислу я не бачу, тому що вже починаються втрати, вже комбайн не повністю викопує, а трактор буксує, не може повністю Витягнути причіпа по тих коліях, от дивіться самі, бачите. Колії наробив. Колії по 50 сантиметрів і більше. І їхати неможливо. Ті колії, до речі, треба буде якось, певно, позарівнювати. А то вже буде темою для якогось другого відео. Отож, народ, я вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. Дякую за підтримку. Ставте пальці вверх. Хто ще не підписався, підписуємося. А я, певно, йду буду парити ноги, пити імбирний чай з лимоном і з медом. І трошечки треба горло поправити, бо то не робота. Отож, дякую за увагу. Пильнуйте своє здоров'я. Так, народ, техніку поставили. Техніка собі стоїть біля бази спокійно. І йдемо відпочивати. Я думаю, що через вихідні ми відпочинемо. В понеділок ми собі з напарником трошки попідчищаємо наші промахи. Може, навіть і перечіплю причіпа на другого трактора. 950 і все-таки буде резвіше їхати. Ну, але то вже буде тема для другого відео. Будьте здорові!